Слава Україні!
Героям слава.
Поряд зі мною знаходиться гравець команди Фахівець Лідер Амор Кучеренко Ілля. Ілля, по-перше, вітаємо вас з нічиєю. Минулий тур е, отримали, на жаль, поразку. Сьогодні вже нічия, хоч втратили очки, неприємно, але все ж поділіться першими враженнями від гри.
Е, Враження були дуже хороші, дуже інтенсивна гра. М, Навіть і виігрували в три м'яча, але команда все рівно показала клас і змогла догнати. Звісно, хотілося виграти, але, але вийшло як вийшло.
Скажіть, будь ласка, ви дебютант е, в команді Фахівець Лідер Амор. Сьогодні вже забили свій перший гол. Чи чекали на те, що от на другій грі вже вдасться забити?
Е, Звісно, на кожному матчі чекаєш, як це сказати правильно, чекаєш забити, хочеш забити. І от сьогодні якось так вийшло.
Поділіться, будь ласка, вашу думку, чому все ж не вдалося втримати перемогу до кінця? Що ж пішло не так можливо?
Е, мені здається, я ще не бачив, ну, треба подивитись гру повністю, щоб її оцінити, але, на мою думку, десь трішки, напевно, не дограли, десь трішки не вистачає, напевно, тактики трішечки. От, і, в принципі, все.
Грали сьогодні з командою Авіатор, команда, яка доволі теж є молодою за віком. Минулого року, е, минулого туру, точніше, ця команда теж втратила очки. Назар Гавенко забив сьогодні три. Скажіть, будь ласка, чи от вдалося дійсно команді Авіатор навіяти достойно сильну боротьбу, чи все ж таки ну, пощастило команді?
Е, Звісно, звісно, команда навіяла, як, то- як ви сказали, боротьбу. М, Змогла відігратись з різниці в три м'яча і показала клас, хорошу гру. Ось, якось так.
Останні хвилини гри були дуже емоційними, дуже на великих швидкостях всі носилися. Здавалося, що зараз вже почнуть кидатися в ноги. Боялися втратити результат, чи така емоційність завжди вашій команді ну, підходить?
Я, дум... я думаю, що все-таки боялись втратити результат.
Як скажіть, будь ласка, команда Фахівець Лідер Амор грає в третьому дивізіоні. Це такий середній дивізіон, але доволі високий. Які взагалі очікування від сезону, від дивізіону?
Очікування. Я думаю, що ми зможемо залізти десь е, в четвірку, шестірку, якщо постараємося, звісно. От, і очікування дуже хороші.
Дякуємо за інтерв'ю. Бажаємо вдалого сезону.
Дякую.